Так, друзья, всем привет. Продолжаємо кормить пшеничку. Тут слабенька у нас пшеничка. Така тут пшениця. Сіялась без удобрений. Вона тут рідкувата. Пиляка ззаді страшна. З боронками тягаємо, все як і той раз. Даємо по сто кілограм. Тут сіяла сівалка по нулю. Це не СЗшка тут ходила. Ось бачите, які проплешини, вона чи не сіяла, не знаю. Чи заканчувалося, чи забивалося. Ну нічого. Вже що буде, то буде. Пиляка, конечно, я ж кажу, страшна. Ну, а влага в землі є. Кидаємо селітри. Вже на новому тракторі, вже вся весь в пиляки. Надо отам он затулить чимось, чи тряпкою, чи якоюсь резинкою. Підтягує пиляку в кабіну. Ну, а так, вроді би непогано йде, подивимося, що воно буде. Тут був рапс, потім оце ж посіяли пшеницю. Подивимося, що воно буде в цьому году. На следующий год тут буде подсолнух. Як все нормально, запахаємо і буде хорошо. Ну, зараз походю і ще підзніму трошки. Так, друзі. Остався у нас ось клинок. Небагато. Та ну туди і назад, наверное, і все. І на сьогодні шабаш. Бо вже шість часов вечора чи сім. Нормально печем. Вже на тракторі тридцять чотири моточаса.
Непогано йде. Слабенька, звісно, тут пшеничка, ну нічого. Фазани бігають. Фазан. Десь і курочка должна тоді бути. Ну, а так, вроді би нормально йде. Подивимося через недільку, що з нею буде. Ну, я ж кажу, сипемо по сто кілограм. Ходю десь десять-одинадцять кілометрів. З вулиці не буду знімати. То есть сівалки, то що там пиляка страшна на сівалки. З боронками ж ходимо, кислород сразу теж дається. Містами, бачите, тут хороша. Ну, нормально буде. Кислорода дамо якраз боронками, щоб корку всю позбивало, бо дисками воно тільки ж прорізає і все. А це он повністю, ну. То, що там писали мені, що десь там виривається, ну, то таке. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.